827 день в Канаді, 19.09.25. І сьогодні п'ятниця, гарний робочий день. Прийшли мені результати тестів. І поїхали по порядку. Ху-ху-ху. Пішов я сьогодні зранку стандартно, нестандартно. Пішов я в Tower A, зразу подивився технічні приміщення, бо кондиціонер вчора був виключений і треба було перевірити. Перевірив, сьогодні працював нормально. Тримається. Пішов до комп'ютера, видрукував заявочки і пішов по заявкам. Щось я зразу пішов робити. Треба було щось зробити зранку. Робота вже така монотонна на автоматі. Подивився, пішов, зробив, подивився, пішов, зробив. О, до речі, я не закрив якусь заявочку. Ну нічого, закрив. І... А, мене просила офісна працівниця подивитись, чи стоїть обмежувач електрики на одній з квартир. Не було, нормально. Лімітер. Не було. Пішов далі попити кави, попив кави, розібрався, що там як, і до роботи. Нічого сьогодні не було серйозного. А, було. Оця рулета на куті, вони отак зробили. І оця одна кутова, вона злетіла з своєї осі, і вона там прокручувалась погано. Щоб її зняти, треба захист відкрити, а заважає ось ця. Але мені все ж таки вдалося, бо я не хотів розбирати цю, знімати повністю кріплення від стіни, відкручувати, потім, щоб воно не шаталось, не треба. І я все ж таки дістав, все виправив, поставив. Ну, забавився, воно би менше мало займати роботи. Але нічого, зробив. Nice. Що було ще такого цікавого? Та нічого, лампочки. Лампочки, стандартна робота. Все поробив, пішов додому, пообідав, борщик, смакота. Сьогодні саме цікаве, це мені нарешті прийшли вечором, вже після роботи, прийшли мені результати тестів. Результати тестів, і мене здивувало. Я думав, буде трошки гірше. Вийшло як listening and writing, розуміння і письмо по 6 балів. Reading, читання, 4. Reading 4. Там я, звісно, запоров, я навіть знаю, де. Коли вже час закінчується і ти вибираєш, і в останній момент цей два або три рази я сам себе злапав, що, блін, треба було залишити, і воно було правильне.
Але нічого. І часу деколи не хватало. Reading в мене 4, а speaking 7. Говорив я там, я думав, що speaking буде гірше, бо та думав, що буде гірше. Знав, що можу зробити краще, але оце хвилювання і ці питання, і це капець. Ну нічого. Коротше, 6, 4, 6, 7. Непоганий результат, як на мене. Якби от ще reading був хоча б 5, ідеально. Але вже що є, то є. Вже що є, то є. Та, отакі тут справи. Вечором нікуди не ходили. Вечором поїли піцу. І треба йти спати. Вчора дуже пізно лягли спати, дуже пізно лягли спати. Затягнули. А сьогодні зараз тільки от пів дванадцята, тільки пів дванадцята, це ще не пізня година для нас. Але вже все, вже лізу в ліжко. Так що, так, папа. А, ще сьогодні <laughs> не папа, ще Артур сьогодні заходив, ровер позичив, хоче поїздити в себе по району покататися. Я йому накачав колеса, вони трошечки підпустили. Я ж на ньому так і не їздив і віддав йому. З шоломом, все, поїхав додому. Катається. Па-па.